Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Служба безпеки України разом із Міністерством оборони виявила розтрату понад 1 мільярда гривень, виділених на закупівлю продуктів харчування для ЗСУ у 2022 році. За інформацією слідства, до незаконних дій причетний екс-очільник одного з департаментів Міноборони. Йому оголосили підозру. Мова йде про Богдана Хмельницького, який очолював посаду директора департаменту закупівель Міноборони. Це його п'ята підозра. Навесні 2022 року він уклав угоду з приватною компанією на постачання харчових продуктів для ЗСУ, при цьому штучно завищивши ціни на продукцію на 41% та на її доставку на 221%. За матеріалами справи, посадовець Міноборони не здійснив належну перевірку обґрунтованості зазначених сум і не погодив укладання контракту з профільними підрозділами оборонного відомства. Це призвело до бюджетних збитків в особливо великих розмірах. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадуємо, особливого розголосу набула інформація про курячі яйця за 17 гривень. У розслідуванні журналістів йшлося про ціну за штуку.